Ще була розмова із міським головою Черкас у моїх колег, і він сказав, що буцімто Яценко телефонував вам 24-го, в день початку, 25-го він вам телефонував, і розмова була нібито, щоб ви не дуже, скажімо так, були якоюсь активною, тому що раптом що доведеться вести якісь певні перемовини і розмови.
25-го.
Чи можете ви розповісти про цю розмову більше?
25 лютого минулого року ми зібрали позачергову сесію. Зрозуміло, другий день війни, в людей паніка, але нам потрібно було прийняти програму супротиву. Це підтримка тероборони нашої місцевої, і в планах нас було виділити 500 тисяч на дану програму. Люди відгукнулися, хто онлайн, бо в нас є таке прописано в регламенті, декілька осіб було, прийшли до нас, ми провели цю сесію і прийняли обидва рішення. Але після того я виставила стрім, що там це. Ну і на вечір мені зателефонував Антон Володимирович, що я роблю дурню, цього робити не потрібно, що ми підтримуємо наших військових і нашу армію, бо Київ може пасти за 3 дні, і незрозуміло, як життя складеться, і, можливо, прийдеться домовлятися з новою владою. Ну, у нас виник скандал, трубку я положила. Але пройшов певний...
І в вашій розмові так і звучало з приводу «не варто підтримувати Збройні сили»?
Не нужно это делать, мы не знаем, что будет, Киев может за 3 дня, Киев через 3 дня падет, и нам надо будет договариваться. Про що, з ким домовлятися?
Без іронії, абсолютно серйозно.
Да. Для мене не зрозуміло, як я можу домовлятися з кимось, хто загрожує моїй країні, моїм дітям, моїм рідним, моїм близьким. Ну, і я б на це не пішла ніколи, ні за яких умов.